Для тих, хто вважає, що війна у Східній Європі стосується лише України, історія доведе вам протилежне. Є питання, унікальні для наших відносин із Фінляндією, але є й такі, що стосуються ширшого європейського регіону та Альянсу НАТО. І ми вітаємо президента Фінляндії, пана Олександра Стубба. Дуже приємно знову вас бачити, пане президенте. Що відбувається на полі для гольфу, залишається на полі для гольфу, але, здається, відносини між нашими країнами міцні.
О, це точно так. І, так, повертаючись до нашої партії в гольф, це був дуже гарний ігл, який ви зробили на дев'ятій лунці. Але відносини між нашими країнами міцні. Фінляндія – новий союзник у НАТО. У нас є угода Ді Сі Ей, угода про оборонну співпрацю зі Сполученими Штатами, і я мав змогу провести багато гарних розмов із вашим президентом і вашою адміністрацією загалом. Тож Фінляндія і США мають міцні відносини.
Отже, для тих, хто вважає, що війна в Україні – це європейське питання або лише українське питання, що б ви сказали про Росію? Очевидно, що ваша країна вже була жертвою агресії в минулому. Що б ви сказали людям, які не мають спільного кордону з Росією?
Насправді Росія близька до всіх нас, включаючи Сполучені Штати, через Арктику та Аляску. Росія – це імперська держава, у якої в дезоксирибонуклеїнова кислота закладено захоплення чужих земель. І ми бачили це протягом усієї історії. Фінляндія та Росія мали понад тридцять сутичок або воєн з тринадцять нуль нуль ха років. Але з Росією також можна мати справу. Проте єдине, що Росія часто розуміє, це силу, і якщо ви проявите будь-яку слабкість щодо Росії, вона нападе. Я вважаю, що війна в Україні насправді розповідає набагато ширшу історію. Це спроба Росії зруйнувати нинішній світовий порядок і послабити Сполучені Штати та Європу, і ми не повинні цього допустити.
Гаразд. Я знайшов кілька ваших виступів в інтернеті. Ви блискучий оратор. Я думаю, що інші світові лідери в Європі та в інших місцях зважають на вашу думку. Як ви вважаєте, що потрібно для того, щоб війна між Росією та Україною закінчилася? І хто, на вашу думку, має взяти на себе ініціативу, щоб змусити обидві сторони сісти за стіл переговорів?
Я вважаю, що ініціатива безумовно йде від Сполучених Штатів і президента Трампа, і саме так має бути, тому що єдина людина, яку слухає Путін, це Трамп.
Є кілька речей, які ми повинні зробити разом. По-перше, нам потрібно продовжувати озброювати Україну. Насправді, на війні це дуже добре працює. Росія цього року просунулася менш ніж на нуль цілих двадцять п'ять сотих відсотка суходолу. М. Це війна на виснаження. Це глухий кут, але Україна може його запобігти, якщо ми надамо Україні зброю. По-друге, Україні потрібна фінансова допомога та гроші. Наведіть один приклад. Коли почалася війна, вони не змогли виробляти жодного безпілотника. Минулого року вони виробили одна ціла п'ять десятих мільйона дронів, а цього року чотири мільйони дронів. І з таким типом е ведення війни можна зайти досить далеко. І третє, що ми повинні зробити, це посилити економічний тиск на Росію через санкції. Європа вже зробила це, ухваливши вісімнадцять пакетів. Усі ми чекаємо, коли Сполучені Штати ухвалять санкційний пакет Ліндсі Грема Блументаля, тому що російська економіка дуже слабка, і нам потрібно фактично змусити Путіна сісти за стіл переговорів. І якщо ми виконаємо ці три пункти, озброїмо Україну, тобто покажемо, що ми її підтримуємо, профінансуємо Україну, а потім, нарешті, введемо санкції проти Росії, я думаю, ми зможемо укласти угоду. Але єдина людина, яка може укласти цю угоду, це Дональд Трамп.
Гаразд. Пане президенте, перш ніж я вас відпущу, давайте трохи похвалимо Фінляндію. Ви не лише створюєте одні з найкращих і найунікальніших криголамів у світі, чи є ще якісь можливості для торгівлі або співпраці між нашими двома країнами?
О, безумовно. Я маю на увазі, багато американців цього не знають, але Nokia – це фінська компанія, і більшість мереж, які ви маєте у Сполучених Штатах, це або Ericsson, або Nokia. Тобто, по суті, вся система п'ять джі і навіть розмова, яку ми зараз ведемо, ймовірно, проходить через мережу Nokia. Ми багато займаємося квантовими обчисленнями. Ми також маємо потужну оборонну промисловість. Тож у нас є багато можливостей, і я дуже радий, що зараз ми бачимо, як просувається торговельна угода між Європою та президентом Трампом. Я щойно говорив із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн про угоду щодо п'ятнадцять відсотків тарифу та закупівлі американської енергії і інших товарів. Тож я вважаю, що це стабілізує ринки, і ми, європейці, та ви, американці, зможемо й надалі співпрацювати, адже якщо об'єднати наші дві економіки, ми становимо понад п'ятдесят відсотків світової економіки. Тож давайте просто продовжувати наш союз економічно, політично і військово.
Олександр Стубб, президент Фінляндії, який ще й чудово імітує південний акцент, але я не проситиму його робити це в ефірі національного телебачення.
Я попрошу тебе повідомити мені наступного разу, коли будеш у США, і давай знову зберемося разом і пригостимо мене двома шотами сидру.
Зроблю це. З нетерпінням чекаю цього.
Гаразд. Гаразд. Бережіть себе, дякую, президенте.
Дякую.
Car. Biden. He's probably like five or six. Big problem. Yeah. Yeah. See that? See, I see her in the shadow. Yeah. Joe Biden out of shadow. Yeah. Yeah, I can get the shot. Biden. Yeah. She's next to him on the left, right? That's right. I'm just seeing them with my eyes on. It's not
Is
It's Jill.
Yeah, yes.